Ну що, привіт любителям рослин і квітів, хто любить оці шикарні дельфініуми. Це є багаторічна квітка, висока, може бути висотою до 1,5 метра. У мене є оці кольори, рожевий і фіолетовий. Чому я їх купила і пробую новий метод посадки, тому що хочу дуже білого дельфініума, у мене його немає. Стояли мої торфяні таблеточки в холодильнику з насінням. В попередньому відео показувала, як я їх сіяла і ставила в холодильник на стратифікацію. Температура була плюс 5 в холодильнику, і вони так стояли тиждень. Зараз температура на підвіконні плюс 17. Потрібно, щоб було не дуже жарко, тому що не люблять вони сильної такої високої температури. Будемо пробувати, що з цього вийде. З однієї упаковочки вийшло багато насінин, ось 20 таблеточок, але там не по одній насінині, тому що не розрахували трішки, можна було не висівати так, ну, але таблеточка велика, і там виходить, що 3-4 насінини в таблеточці. Ну, справа не в цьому, а справа в тому, що вони дуже важко сходять. Минулі роки я пробувала їх просто сіяти. Бувало, що й замочувала просто їх в таких марльових серветочках, але все рівно вони мені не сходили. А ще була одна така порада, що наждачкою трішечки їх так потерти, дрібнесенькою нульовочкою, тому що вони дуже важко проростають із-за того, що в них шкарлупка тверда. Накриваю кришечкою і будемо ставити їх на підвіконні.
За 2 тижні вони мають проклюнутись. На кришечці збирається конденсат, то треба за цим слідкувати. Ось вони, видно, насінинки. Я їх заглибила потім трішечки у землю. Ну, вони так гарненько набухли, бачу. Можливо, і будуть пророщувати. Там навіть видно деякі вже. Верхня шкарлупка розм'якла. До речі, в цих торфяних таблеточках дуже зручно вирощувати квіти або щось таке, що дуже прихотливе і дуже важко проростає. Наприклад, у мене еустоми в них ростуть, і ще планую петунію в таких таблеточках посіяти. Поряд завжди є градусник, така моя гітара. Ось мої квіточки. Дивіться, які вони гарні, такі качалочки різнокольорові. А цей сорт взагалі шикарний. Балсад є в нас питомник, я там замовляла оці бусковий колір з білою серединкою, фіолетовий, синій. Це улюблена моя квіточка.